Пам'ять у рядках. В обласному територіальному центрі комплектування презентували друковане видання «Книга пам'яті. Сини нескореної України». Її авторка Галина Фаріон, вчителька української мови та літератури Комарівського ліцею Галицької тергромади. А ще вона мати військовослужбовця Зе Ес У.
Кожного дня гинуть на війні хлопці. І для того, щоб зберегти пам'ять, щоб донести до молодого покоління їхній бойовий подвиг, їхній бойовий дух і виховувати молоде покоління на прикладах патріотизму, то треба щось пустити у світ, треба щось зберегти і донести. А через що донести, як донести? Зараз діти сидять в смартфонах, у різних гаджетах, а не читають книг. І я думаю, що в паперовому варіанті, якщо воно буде у бібліотеці, чи воно буде у бібліотеці сільській, чи воно буде десь в інших книгарнях, то кожна дитина, кожна людина буде мати можливість взяти, прочитати.
Видання містить три розділи з розповідями про життя загиблих та померлих військовослужбовців, вихідців із села Комарів. Детально описані долі шести випускників місцевого ліцею, які загинули під час Великої війни. Подаються також історії односельчан, які боронили країну в період проведення антитерористичної операції.
Пані Галина, ми з нею знайомі. Я була неодноразово в селі, там були мероприємства, вона мала мої контактні дані. Ми в місті пересікалися, і вона зателефонувала, що вона хоче створити книжку, щоб я по змозі там розказала за нього це все, ну, як як можна більше описала. І так ми зговорилися, потім я, вона мене попросила, щоб я це все їй в письмовому вигляді написала, щоб не було ніяких помилок.
На презентації були присутні матері та дружини загиблих. Їм вручили квіти та книги. Наразі друком вийшли кілька десятків примірників. Авторка шукає кошти для збільшення тиражу, аби книга потрапила до шкільних бібліотек. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на вежі.